Це мені все прибирати тепер треба.
Це, скоріш за все, рогаліки.
Ти шо ореш?
Бабусі! Люди, не робіть таких помилок, як я. Я розумію, що я записую взагалі не те.
We end up capsized. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame. I'm the T N T, but you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame. And
Ку-ку. Як бачите, я сіла на фоні ялиночки, щоб у вас був хоч трошечки святковий настрій. Я хочу розповісти, що я взагалі сьогодні планую робити. Я сьогодні хочу взяти, сходити в пекарню, подивитися, що там є. Хочу сходити до магазину та, звісно, що навчатися, тому що вже понеділок, а уроки треба робити. Тому let's go.
Це мені все прибирати тепер треба.
Анна.
Want you to feel
Ти шо ореш?
feel inside. I'm reaching out for help, you got me in a riptide. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame.
Hello. Так, я тільки що повернулася з вулиці, ну і взагалі з магазинів. І в одному магазині ми знайшли ось таку ялиночку. Мені е, було цікаво взяти, ну, в принципі, повісити. Вона один метр на сімдесят сантиметрів. Ось, ну, в принципі, вона така нормальна. І на неї треба, я так розумію, просто взяти і приклеїти детальки, які тут. Тому давайте разом зі мною спробуємо зробити. Я ось зараз вам тут підзніму на телефон, ще щоб ви додатково бачили. Так. Тоді дістаємо всі детальки. У-у-у. Так. Спочатку я хочу... Так, тут у нас інструкція, походу, да? Я краще почитаю, тому що, знаючи себе, поки що.
І це мені все треба прочитати. А, тут просто батарейки. Фу. На що воно мені треба? Прибираємо. Так, мене цікавить сама ялинка. О! Ха! Та тут... Фу, та взагалі шикардос. Тут, коротше, вона ось така, вам, напевно, дуже мало видно, але я потім ще підніму. Вона дуже така, ну, не скажу, що велика, але, в принципі, вона нормальна. Тут є ось такі ліпучки. Я не знаю, як вони будуть українською, скажу, коротше, ліпучки. Ось, і на неї треба приклеїти ось такі фігурки і кульки, що тут? Різні такі штучки. Тому зараз цим ми займемось. Тут ще додатково йде гірлянда, сюди треба батарейки. Ось. Так. На кожній з детальок є ось така також ліпучка, щоб просто так приклеїти. Я не знаю, куди я що буду клеїти. Так, я вже у іншій локації. Ось. Я буду дивитися ось сюди, наприклад, який у мене є в інструкції, і буду так прикрашати свою ялиночку. Прикольно буде, якщо у вас на ялинці буде іграшка у формі ялинки. М? У нас тепер йде ось така зіронька. Так, і ми її кріпляємо сюди. Ну, звісно, так не дуже логічно, якщо тут зіронька і тут зіронька, але нормально. У нас далі кулька. Так, кулька. А яку мені взяти? У мене просто я поясню, у мене є тут три варіанти, яку мені кульку взяти. Але я не знаю, яку краще. Ось такі три варіанти. І, типу, я не знаю, яку краще. Все обере читалочка. Ну, хай буде ця. Так вибрала читалочка, це не я обирала. Так, прикріпляємо її сюди.
Drawing a sign. I can't wait to start. You should call the police. Now I even can breathe. You love me and hate me, true me and false me, make me your shining star. Giving, receiving, changing, believing, only then we could start. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that.
Коротше, ось такі три пакетики з пекарні. В першому пакетику у нас круасани. Це з чим? З ванількою. Ось такі. Чи це рогаліки? Це, скоріш за все, рогаліки. Далі у нас з джемом такі. З шоколадом. Як ви могли вже зрозуміти, на цьому етапі у мене розпочалося навчання. Перший урок у мене був сьогодні українська мова. Ми сьогодні повторювали іменник, в принципі, там усе було легко. Далі у мене, як ви можете побачити, природа, там була тема космос, пройшла на самий великий бал, так що все окей. Далі у мене найскладніше – це математика. За математикою у мене завжди все складно, але я якось розбираю ці теми і все здаю на відмінно. По математиці у нас тема відсоткове відношення двох чисел, зміна величини у відсотках і так далі. Тут мені трошечки складно розібратися, але я розібралася, тому для мене вже це легко. З української літератури ми читали оповідання «Ялинка» Михайла Коцюбинського, і треба було довести, чому це саме різдвяне оповідання. Зарубіжну літературу у нас була тема «Кохання Оксани та Вакули» з повісті «Ніч перед Різдвом» Миколи Гоголя. Там треба було записати риси їхніх характерів та виправити помилку у табличці.
How can I feel the joy of being?
Люди, не робіть таких помилок, як я. Я, значить, прочитала, ось я зараз роблю зарубіжну літературу, щоб порозуміли. І тут я розумію, що я записую взагалі не те. Я записала ось уже скільки, ну, тобто ось перше, ось це внизу. І далі у мене ось це вверху. Там треба всього лише якихось там два рядочка. Тому будьте уважніші, читайте уважніше.
I see everywhere around the fairies of December. You. I see everywhere around the fairies of December. You. Can you feel the joy when Santa Claus comes to town?
Santa Claus has come to town. Have you wrote your list? Chiquita for good.
Далі у мене була фізкультура, там була руханка, і ми чекали, поки у нас буде планка. Ось е, тут зворотній відлік, і я почала вже стояти у планці. Через те, що я була у худі, у мене скользили руки, у мене скользили ноги, тому мені було максимально незручно стояти у планці.
Бабусі.
Я поясню, у чому складність. Складність у тому, те, що завжди на руханці ми у планці стоїмо десь хвилину, можемо простояти там дві хвилини, а тут ми вирішили простояти три хвилини тридцять секунд, тому мені було важко.
Santa Claus has come to town. And I remember the presents and the lights.
Ну що ж, це кінець мого відео. Я хочу привітати вас усіх з прийдешнім Різдвом та Новим роком. Бажаю вам усього найкращого і па-па!
When I was waiting for the snow to fall to make a giant snowman, my heart was jingling over and over.